Лягає спати і каже провідниці: збудіть мене на станції глибокій криниці. В мене нерви не в порядку, тож ви пам'ятайте, як вставати не захочу, навіть зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випніть у спину. Якщо сильно розісплюся, не всі в мене дома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома. Прокинувся пасажир, то як стало світати. Де, гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції глибокій криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, та східці чіплявся. І до самого семафора за поїздом. На базар поторгуватися вирішила.
А що у вас там?
А у мене тут яблучка, помідорки.
Нічого собі, оце врожай, що ще на продаж є.
Звичайно, є. Це завдяки інтернету. От побачила рекламу насіння і придбала, а тепер і результат.
Кумонько, а чим це від вас так тхне?
Ой, та це ж мої нові духи. Запах доярки називається. Ексклюзив. Дивіться, що в мене ще є.
Ой, яке гарне дзеркальце.
Ні, це не дзеркальце, це диск. Електронний носій інформації. Тут у мене усі українські письменники, всі збірки.
Апчхи!
Не підходь близько, а то вірус занесеш.
Оце техніка пішла вперед.
Записуй мою нову електронну адресу. дабл ю дабл ю дабл ю крапка параска собачка пру.
А ти не будеш ображатися, коли я буду сракою кликати?
Та ти що? Це ж у інтернет так електронна адреса записується.